Яким же самим чином автоматизація покращує процес персоналізації? Автоматизація – це ключовий інструмент для ефективного використання персоналізації в розсилках. З її допомогою зазвичай ми економимо час і ресурси компаній, які до нас звертаються, одночасно з тим підвищуємо ефективність. Також це про час і про ресурсозбереження. Авто-, автоматизовані системи вони дозволяють налаштувати розсилки, які будуть надсилатися в потрібний час і за певними умовами. До прикладу, коли підписники роблять покупку, реєструються на сайті чи залишають кошик на етапі оформлення замовлення. Це дозволяє бізнесам не витрачати час на ручне надсилання повідомлень і забезпечує своєчасне надходження повідомлень. Також важливим є те, що персоналізація робиться в режимі реального часу. Завдяки автоматизації можна надсилати розсилки, які будуть адаптуватися до змін поведінки ваших підписників. До прикладу, коли клієнт не відкрив ваш попередній лист, ми можемо автоматично надіслати повторне нагадування чи змінити тему листа, щоб привернути його увагу. Звісно ж, це про аналіз результатів. Автоматизовані інструменти вони дозволяють відслідковувати результати кожної кампанії в реальному часі, що в свою чергу дає змогу реально швидко реагувати на зміну інтересів вашої аудиторії і адаптувати стратегію розсилки під цей процес.